Привіт! З вами знову Сергій Яровий, і сьогодні я навчу вас, як полегшити вам життя при редагуванні договорів. Зразу скажу про деякі обмеження сьогоднішнього лайфхаку, бо він може працювати тільки у Microsoft Word та лише у настільній версії цієї програми. Але є й гарна новина. Цей трюк дуже давній, і ви зможете застосувати його навіть на древніх версіях Microsoft Word. Отже, редагуємо номер та дату договору за допомогою властивостей файла. Перед нами типовий шаблон договору, який ми готуємо з клієнтами. Звісно, я його видумав. Для простоти сприйняття я скоротив його до однієї сторінки, але ви прекрасно розумієте, що часто такі договори займають до 10 або й більше сторінок і бувають навіть на двох мовах. Давайте подивимося на структуру документа. Він містить обов'язкові реквізити, такі як номер договору та дата договору. А ще у нас є два додатки до договору, які теж містять посилання на номер та дату основного договору. Тобто, коли ми створюємо договір для узгодження з клієнтом, ми вписуємо номер та дату, а перед тим, як підписати кінцевий варіант, зазвичай дата змінюється на актуальну. А ще у нас є курс євро в розрахунках, і він теж прив'язаний до дати договору. Отже, як нам упевнитись, що в усіх місцях договору введені однакові дані? На допомогу нам прийдуть поля документа, але не будь-які, а саме експрес-блоки властивості документа. Цю кнопку можна знайти на стрічці меню «Вставлення» в групі «Текст». Ось вона, ця магічна кнопка «Експрес-блоки». Давайте зітримо цей номер. Вставляємо властивість документа, анотацію. Це буде наш номер договору. Можна прямо тут починати писати. Номер договору. А тут у нас буде дата договору. Вставляємо також властивість документа і рекомендую вам, якщо ви працюєте з датою, вставити дату публікації. Зараз я поясню, чому. Бачите, якщо ми беремо дату, то ми дату можемо вибирати. Що ми робимо далі? А далі такий цікавий лайфхак. Ми перейдемо в меню «Розробник». Якщо ви не бачите цього меню, то треба зайти в Файл, Параметри, Налаштування стрічки. І ось тут розробник. У мене воно видиме, я зараз його зніму. Бачите, у мене немає поля розробник. Файл, параметри, налаштування стрічки. І шукаємо тут галку розробник. Натискаємо її. Окей. Отже, у нас є розробник. А тепер дивіться, що ми робимо. Виділяємо поле, яке в нас є. Отут клацаємо на назві. І тут вибираємо властивості. Називаємо його, щоб було зрозуміло. Це у нас тепер буде номер договору. У нас є опція елементи керування вмістом видаляти не можна. І вміст редагувати не можна. Я про них ще скажу трохи пізніше. Тут ми заходимо сюди також, властивості. І замість дату публікації ставимо дата договору. А тепер дивіться, цікавий момент. Тут ми можемо вибирати, в якому форматі буде відображатися дата. Наприклад, я хочу, щоб це було в такому форматі. Але якщо мені цікава інша мова, то я можу вибрати іншу мову. Наприклад, в англійському форматі ось так. Повернемося до властивостей, виберемо український формат і поставимо повний формат дати. Тепер, що ми робимо? Ми виділяємо поле, яке в нас є з номером. Ось тут клікаємо зверху, нажимаємо Ctrl-C, вставити в буфер. А далі йдемо і в усіх місцях документа, де є номер договору, виділяємо і вставляємо це поле. Виділяємо, вставляємо поле. Виділяємо, вставляємо поле. Те ж саме робимо з датою. Клікаємо на даті зверху, Ctrl-C. І тепер Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. У нас дати додатку будуть такі ж, як і дата договору. На дату 8 лютого, там курс 1 євро дорівнює гривень. Ось так. Добре. Оце у нас можна шаблоном зробити. Тут можна дату якусь. Дата договору. Ось. Ось в такому вигляді ми можемо зберегти наш шаблон.
Потім, коли нам вже треба його редагувати та заповнювати, ми заходимо і в будь-якому місці, де у нас є номер договору, ми просто пишемо актуальний номер. Виділяємо це все і пишемо, наприклад, 56 там, ДП 2023. Як тільки ми курсор приберемо, ми не натискаємо Enter, ми клікаємо десь ззовні, то у нас номер договору вже прописався. Тепер у нас є дата договору. Тут ще простіше. Вибираємо дату 22 березня. Дивіться, у всіх полях. Наприклад, у нас договір на двох мовах. Ось тут я переклав кусочок. І тут, звісно, в англійському варіанті треба, щоб було не 22 березня. То ми в панелі розробник заходимо тут у властивості і міняємо формат на англійську мову. Ось так. І також тут властивості, англійська. Ось так. Тобто, де б я не змінив, дивіться, зараз я поміняю 22 березня на, приклад, 13 лютого. February. Знову не так вибрав. Ось. Тепер, де б я що не змінив, воно автоматично міняється по всьому договору. Чудо? Чудо. Як зробити так тепер, щоб ваші користувачі, які редагують, це поле не видалили? Ви можете зайти в це поле і у властивостях поставити галку "Елемент керування вмістом видаляти не можна". Тобто, як би це я можу виділити, але коли нажму видалити або вирізати, воно не буде функціонувати. Оце я можу прибрати, а це ні. Тому що його не можна видаляти. Повертаємо все назад. Якщо ви не хочете, щоб користувачі редагували дату, то ви можете заборонити редагувати дату. У властивостях поставити вміст редагувати не можна. Тобто в цьому полі я можу лише дивитися, але не можу ні стерти тут щось, ні поміняти. Ну, звісно, ми даємо користувачам редагувати. Цікаво, якщо ми тут поставимо 15, бачите, воно теж міняється.
Хоча я сам тут нічого змінити не можу. Отже, користуйтеся цим лайфхаком, але пам'ятайте, коли ви ділитесь цим документом онлайн, то в онлайн-редакторі Word ви не зможете редагувати ці поля. Воно буде відображатися, але редагувати ви не зможете. Якщо цей договір я надішлю користувачу Google і він відкриє цей договір, то ці поля знищаться при редагуванні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Лайкайте, підписуйтесь, діліться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Побачимось!